Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І а вже ж сьогодні будемо з вами малювати балерину Капучино. Дуже легко її малювати, вона вже у нас була з вами в рілсах, а тепер ми її намалюємо маркерами. Я одразу буду працювати ось таким чорним маркером, ручкою, щоб вам було дуже класно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простими олівцями та майте при собі резиночку, якщо щось піде не так. І приготуйте маркери або фломастери, або, може, хтось хоче працювати кольоровими олівцями. Це за вашим розсудом. Я приготувала ось такий папір. Це папір для маркерів. Він так і називається. Бачите, ось такий він для маркерів. Але їх дуже багато видів, обирайте, які у вас є. І поїхали. Отже, наша балерина Капучино. В неї голова це як таке горнятко кави, буде займати десь ось такий простір. В неї достатньо велика голова, і все останнє це буде її тіло. Тому давайте одразу зробимо розмітку. Давайте я зроблю олівцем розмітку, щоб вам було зрозуміло. Якщо це в нас її, весь її зріст, ось це, голова буде займати, ну, десь третину, трошки більше, ніж третя частина. Це буде її голова ось тут, а ось це буде її тіло на половинку, ноги, і в неї будуть руки, вона нібито танцює. Тому давайте вже по розмітці будемо далі працювати. Спочатку намалюємо голову її. Це голова, це і є така чашечка з капучино. Малюємо таку форму. Тепер нам треба намалювати овал. Ось так. Тепер треба намалювати її ручку. Далі ми намалюємо товщину цієї склянки. Вона буде десь ось така. І тут у нас буде капучино. Але в неї є ще зачіска, в неї така гулька на голові. Давайте одразу намалюємо очі. Очі – це в нас два кола. І такі ще дуги зробимо. Вії, маленькі брови, маленький носик та посмішка. Далі перейдемо до тіла. Намалюємо шию.
І верхня, одна ручка буде йти вверх, ось так, дивіться, така м'яка лінія. Тонкі руки в нашої балерини. Торс. В неї такий купальник для танців. І одна ручка буде йти у нас ось так вниз. Тепер намалюємо її е, спідницю. У балерин така пачка, нібито, як вона українською. Хто знає, точно є якась назва для цієї спідниці для балерини. І тепер переходимо до ніжок. Намалюємо одну ніжку. Вона в нас в пуантах танцює. Ми одразу намалюємо, що вона у нас танцює в пуантах. Вони так зав'язуються. А інша ніжка в неї буде ось так трошки вбік. Оп. Ось так. Може, тут ще якийсь можемо намалювати орнамент на купальнику. Додамо ще трошки. Можемо ще такі шари добавити, додати у спідниці, ніби там багатошарова вона така, це вже за вашим бажанням. Ну, в цілому вона десь так буде виглядати. Давайте перейдемо вже до малювання в кольорі. Я візьму чорненьким, одразу зафарбую очі. Тепер мені потрібен колір тіла. Кольором тіла я зроблю шию, руки.
Так. Ще візьму один відтінок, пройдуся ще по шкірі, щоб вона була у нас трошки така об'ємна, не пласка. А хто хоче, яким кольором робити її вбрання, обирайте за своїм бажанням. Я думаю, що хочу зробити їй такі рожеві пуанти. Ось цю частину купальника теж зроблю рожевою, а вже спідницю зроблю таку блідорожеву, як зефірчик. Отак. А вже ж ви можете змінити колір, на який вам подобається. Далі переходимо, у нас іде чашечка. Чашечку ми зробимо ось такого кольору, теж більш такого тілесного. Я його зараз змішаю ще з одним відтінком. Так, тут дещички більш яскраво наведу, а навколо ще додам ось ці відтінки. Такий рожевий і ось такий жовтенький. І ще візьму трошки ось тут на щічки, щоб вона в нас була більш така ніжна. І тепер нам треба з вами намалювати їй волосся. У неї таке коричневе волосся.
І капучино. Капучино в нас має такий, воно ж з молоком, тому воно має бути такого кольору кави та молока. Ми спочатку тут світленьким зробимо, а потім я візьму коричневий. Ось тут навколо додам трошки такого коричневого. І мені ще треба більш такий, більш руденький такий, як кава, коли її змелють, вона має такий відтінок темнуватий. Ось так. І в нас залишилась ще посмішка. Обов'язково ми зробимо їй посмішку. І наша балерина капучино буде готова. Ось так вона у нас виглядає. Я впевнена, що ви всі зможете її намалювати дуже легко. А на сьогодні це все. Будь ласка, пишіть в коментарях мені, яких ще героїв ви б хотіли навчитись малювати. А на сьогодні все. Па-па!